Я хочу сказати, що я дуже вдячна цьому музею, що за те, що вони працюють, за те, що вони дають змогу здесь виставитися художникам. Це, знаєте, в такий час, я думаю, що це дуже важливо для всіх нас. Відчути якусь частину мирного життя, відчути іскусство, <laughs> ну, поспілкуватися. І я сподіваюся, що ми переможемо і будемо жити далі. І іскусство буде далі нам допомагати в цьому. Взагалі, іскусствоведи кажуть, що іскусство повинно бути якесь, ну, менш емоціональним. Але я це не можу робити. То я переживаю емоції і вкладаю їх в свої картини. Тобто це от, картина «Евакуація» якраз, коли я бачила цих собак, котів, які, ну, вимушені були люди залишити там, і вони з таким відчаєм ждали своїх хазяїв. І, ну, взагалі я люблю животних. <laughs> У мене є і собаки, і коти. Тобто, ну, і я люблю це, і я передаю це. <laughs> Ну, я дуже вдячна цьому музею, що вони дозволили зробити виставку, і що ви прийшли, і в такий час, якийсь, ну, складний, і що ми от, ну, відчути те, що ми разом, те, що ми все ж таки, нам це важливо, мені як художнику, вам побачити. Це дуже класно, і я думаю, що це нам треба ментально повертатися до якогось мирного життя. Тобто ми повинні спілкуватися, зустрічатися. Бо якщо ми будемо думати щось приємне, щось хороше, то буде і на фізичному рівні це <laughs> происходить. І в мене була така серія робот, вона називалася «Втрачені ілюзії». І це була про людей, які якісь, ну, з яких там, не знаю, причин вони не змогли знайти себе в житті. І, ну, але вони ж теж люди, вони сподіваються на щось. Там в мене була бабуся якась там з макулатурою, чоловік якийсь там, може, п'яний там на остановці спав. І я продовжила це, бо ну, я дуже співчуваю цим людям. І продовжуючи цю серію, я побачила теж бабусю, яка, ну, мабуть, вона бомж, я не знаю, бо в неї там багато було яких там мішків. Вот. І вона, ну, читала газету, інтелігента читала газету. І я коли побачила, ну, це в Києві, в центрі було, і я коли побачила, вона мені якийсь ангел була. От я назвала цю картину, я нарисувала такий уличний ангел.
Вуличний ангел. Це неправильно.
Я просто кажу. Тут вже сприймайте, ну, знову ж таки, хай сприймається кожен як хоче собі. То в будь-якому випадку я вважаю, що Кмитівський музей рекламу вам зробив.
Дякую вам дуже.
Так, я розумію, що зараз у нас, я вже це говорив, що так склалися обставини, що війна зараз, і нам заборонено, ну і воно виправдано, ця заборона, виставляти всі свої роботи. Як я вже згадував, на другому поверсі у нас тут була основна наша експозиція, наші найкращі роботи. І ми давали трішечки під виставки художників. Але скажу вам чесно, і працівники, та і я особисто, ми надавали ці локації досить і досить неохоче. Але враховуючи, що зараз така ситуація, як то кажуть, є обмеження, яке дає нові можливості. В першу чергу для художників. Це і наші події, це взаємовигідна співпраця з усіма. Склалась така ситуація, ми маємо з неї якось виходити. Художники мають бажання виставитися. Сьогодні ми маємо змогу надати їм найкращі наші приміщення, найкращі наші зали.
Взагалі сам цей цикл робіт, він розпочався з першої частини туркізму, і потім уже він трансформувався в більш ширші там, і галіцизми, і германізми, і романізми. Ну, це іще три частини. І була первісна ідея, коли оце приєднався цей потяг уже весь, була така ідея створення такої абетки. І десь підсвідомо готувалося це так, як більше ілюстративна частина до якоїсь такої химерної абетки. Но потім все це розчинилося зовсім в інших подіях. І взагалі, якщо ви якби повинні були побачити, це взагалі-то мої останні живописні роботи і 17-го року, 18-го самий край. Я вже зараз живописом не займаюся, ну, в силу різних причин. Це так і задумувалося, як певна ілюстрація, просто це не реалізувалося. Кожен художник, він кожною окремою роботою дає якийсь імпульс, якийсь посил. Посил, фактично, я тут граю на двох, буває на одному слові. Тобто я розглядаю якесь слово, яке побутує в українській мові, але воно вже вросло в нашу свідомість, в нашу Мовний оцей весь пласт, воно є для нас природнім, хоча воно, наприклад, в Німеччині народилося. Це німецького походження слово там дах, ну, трактор, там, це все є плуг, це все німецькі слова, які вже ми навіть не хочемо навіть знати, звідки вони, ми на підсвідомому рівні використовуємо. Але ну, сюжети граються, я намагаюся українськість поєднати, наприклад, з Німеччиною чимось, щось таке колористично спільне. Ну, і мені взагалі цікава ця саме фантазія, взагалі цей живопис, він самий фантазійний з точки зору. І я в інших живописних циклах працював більш актуально, а тут я взагалі актуальність ну, на другий, на третій якби, коло туди план віддалив.